Благословен Бог наш, всегда нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ны от всякия скверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім ко самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання в ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення я своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню. Творяй ангели своя духи, і слуги своє пламень огненний, основай землю на тверде я, не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння я, на горах стануть води, от запрещення Твоє побігнуть, от гласа грома Твого убояться. Восходять гори, нисходять поля в місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси його, же не прийдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники в дебріх, посереді гор пройдуть води. Напаяються звірі сельні, ждут онагри во жажду свою, на тих птиці небесні привітають, от среди каменя дадять глас. Напаяй гори от превиспренних своїх, от плода діл твоїх насититься земля.
Прозябаяй траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польна, кедри ліванські, же єси насадил, тамо птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствує тіми. Гори високі, єленин камінь прибіжище заяцем, сотворили си луну во времена, сонце позна запад свой. Положилися тьму і бысть нощ, во ней же пройдуть всі звірі дубравнії, з ким не рікаючи восхитити, взискати от Бога піщу собі. Восія сонце і собрашеся, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля тварі Твоєя. Сіє море велике і пространное, тамо гади, їхже несть числа. Животное малое со великими, тамо кораблі преплавають. Змійся його же создалися ругатися йому, всяко тобі чаю дати піщу і во благо врем'я. Давшу тобі їм соберу, то тверджу тобі руку, всяческа ісполняться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх і іщезнуть, і в перш свою возвратяться. Послеши духа Твою созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю, творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеві во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови душе моя Господа, сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть нощ. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростію сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всего мира, благостоянии святых Божих церквей и соединении всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговінням і страхом Божим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенстем архиереи нашем Франциске, Папе Римстем, преосвященнем епископе нашем Кир Теодорі, боголюбивом епископе нашем Кир Нилі, честнім пресвітерстві во Христі діаконстві, о всем причті людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем святі обителі сей, всяком граді веси страні і вірою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временних мирных Господу помолимся.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасенных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную і славную владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тебі всякая слава, честь і поклонение Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи. Да исправися молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце моего во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человека, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешного, да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земле, расточишася кости их при аді. Яко ко Тобі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление мое, печаль мою пред ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал еси стезу моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бігство от мене, і несть взываяй душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, рек, Ти єси упование моє, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моєму, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене.
Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищение есть, Отче преблагий, Твоєго Сина послав єси преблагого Господа, блудного сина на рамо взяти, заблудшие овча возвести і ввести, то отнюдуже іспаде, во раду ангел твоїх непрестанних сил.
Імени ради Твоєго потерпіть я, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Отче преблагий, мною подвися своє благоутробія благостинею, привел єси от несущих, яко Бога всяческая, посліди же создав єси чоловіка, рукою Твоєю по образу Твоєму, єгоже істлівша преступлением заповідем нас дав єси, яко чоловіколюбець.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Чоловіколюбче Господи, Син сей істинний, небесного родителя, явився єси по нас, син си чоловіч, да м'я чоловіка прийшле на лестію зміїною, якоже овча на раму свою зем, возведеши во граду небесную.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
Просвітишася Духом Святим прехвальної, на міродерца почистеся, і козни його мужеськи побідисте, пособієм Божим на него подвигшеся, тим днес пресвітлую вашу пам'ять совершающе, по долгу хвалами ваше почитаєм страданіє.
Хваліте Господа всі Похвалите Его, всі людіє.
Ранам предавшися і мукам святої, непреклонни премудростію пребысте, яко свічі разжегшися теплотою духовною, просвітисте серця вірним благодатію, тим же всяческий род и возраст празднує святую вашу пам'ять, пісьми славляще Господа. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік. Світлостію мученицы, чудес ваших супросвітисте тварь, однавшему страсти и скорби от притекающих ко вам, и верую просящих вашего заступления, доброї страдальцы Спасово, тим же вірую святое и светоносное, ваше совершаем торжество. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Демонскими непреклонена прилоги, и ворог рог погибели вержена, ущедри, владычице, и утверди мя на камени добродітелей, и на віте вражія разоривши, сподоби мя творити повеління Твоєго Сина і Бога нашого, яко да лучше оставлення во день судный.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слава, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, петь быти глас преподобними, Сине Божий, живот даяй Всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми, мир всім, премудрость воньмим.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Стоящий во храмі Господні, во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні. Сподоби, Господи, увечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі і покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную і славную владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тебі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебі,
Буде держава царствія Твоєго благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Яко пучина много прегрешений моїх, спасе, и люті вооружаюся согрішеньми моїми, даждь ми руку, яко Петрови, спаси м'я, Боже, і помилуй м'я.
Ко Тебі воздвигох очи мої, живущему на небесі, се яко очи раб во руку Господі своїх, яко очи рабині во руку Госпожі своєя, тако очи наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит нас.
Яко во помишленні лукавих і во ділі осудихся, спасе, мысль мне даруй обращення, Боже, да зову Ти, спаси м'я, благодітелю благий, помилуй м'я.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Молитвами, Господи, всіх святих, і Богородице, мир Твой даждь нам, і помилуй нас, яко єдин щедр.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Небесних чинов радование, и на землі чоловіком кріпкая помощнице, пречистая Діво, спаси нас, ко Тебі прибігающих, яко во Тебі упование по Бозі, Богородице возложихом. Нині отпущаєш раба Твого, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси уготовав пред лицем всіх людей, світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Мученицы Твої, Господи, во страдании своєм вінцем прияша нетленная, от Тебе, Бога нашего, имуще бо крепость Твою, мучители низложиша, сокрушиша и демонов немощныя дерзости, тех молитвами спаси души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспитавшися во храме святая святых, одеянии верою и премудростию, и безмерным девством, архистратиг Гавриил принесе со небес силование, еже радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Господь с тобою.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римским, преосвященнем епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и о отцах наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий человеколюбец Бог еси, и Тебі славу воссилаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истрения Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, святих мученик Платона і Романа, і же днесь пам'ять совершаем, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.